тридцять молодих волонтерів від чотирнадцяти до двадцяти трьох років пройшли двомісячне навчання в рамках проекту «Волонтер плюс» і вже самостійно проводять різноманітні заходи для дітей. Так, аніматор Ростислав готується до свого першого заходу – дня народження п'ятирічного хлопчика.
Мені здалося, що це буде доволі цікаво. Мене тут навчать працювати з дітьми, е, отримую доволі цінний досвід та, ну, цікавий колектив, нові знайомства. От, в принципі, все, що я очікував, я тут і побачив. Це е, цікава програма, тобто я не вважаю це як роботу, а це як, як хобі більше. От. Ну, мої враження дуже позитивні від цього проєкту. У мене доволі є досвід працювати з дітьми. До нас приходили різні аніматори, е, які нас е, проводили тренінги. Ми, ну, доволі багато чому навчилися.
А Поліна у групі «Творча лабораторія» свій перший захід вже провела. Це був майстер-клас з виготовлення хмаринки.
Для мене саме це як мій метод самовиразитись якось. Тобто я працюю з дітками, мені це дуже подобається, це майбутній для мене досвід. Наприклад, нам розказали про кризу трьох років для діток, про кризу одного року. Тобто це для роботи з дітьми це дуже, дуже важлива інформація.
Сам проект «Волонтер плюс» Центральна міська бібліотека для дітей реалізовує з осені минулого року. Підлітки спочатку проходили навчання та тренінги від більш досвідчених колег, а тепер самостійно працюють, розповідає директорка Олександрійської Ц Б С.
Наші молоді, молоді волонтери спочатку навчалися два місяці, брали участь в тренінгових заняттях з ефективної комунікації, з акторської майстерності, навчались ораторському мистецтву, технічній підготовці масових заходів. Кращі аніматори міста також ділилися своїми лайфхаками, як краще згуртувати учасників дитячого свята, як задіяти їх в різноманітних іграх і розвагах, бути безпосереднім, веселим аніматором.
Проект «Волонтер плюс» спрямований на згуртування молоді міста заради позитивних змін у громаді.